Друзі, вітаю! В цей святий для всієї України день, 14 жовтня, на Ютубі буде дуже багато відео про українську повстанську армію і їх військові подвиги, але я хочу розповісти про рекламний бізнес Романа Шухевича, який спонсорував організацію українських націоналістів дуже-дуже великими грошима. За моїми підрахунками і прикидками, десь 250 тисяч злотих вони за 2 чи 3 роки закинули на оун. При тому, що середня зарплата поляка була 100 злотих. Зафіксуємо цю ціну. Можливо, ви будете шоковані, але Роман Шухевич був дуже крутим рекламним і не тільки магнатом. То була людина дуже обдарованої бізнес-логіки. Давайте поговоримо про це. Мене звати Андрій Шараєвський. Поїхали! У 1935 році Роман Шухевич вийшов з польської в'язниці, де відсидів за антипольську боротьбу. Свобода – це, звичайно, добре, але з такою статтею на Галичині роботу знайти, було взагалі нереально. І 2 роки він перебивався різними заробітками, десь там підпрацьовував, десь там допомагало ком'юніті оун, спільнота, так? Але, мало грошей. Для чоловіка того часу треба було трохи побільше заробляти, ніж якісь сезонні роботи. І він вирішив відкрити свою рекламну фірму. Агенцію він назвав «Фама». Це латинське слово, яке означає чутка. Як вони працювали? Дивіться, друзі, ви можете почитати, до речі, прекрасну книгу партнера Романа Шухевича Богдана Чайківського, де він розповідає про усілякі нюанси їхньої спільної роботи з Романом. Але я сьогодні для вас підсвічу основні хайлайти цієї книги, цієї розповіді, а також інших розповідей очевидців, які разом з Романом Шухевичем працювали. Книга є у вільному доступі в інтернеті, я її посилання на неї опублікую в себе в Телеграмі. Якщо хочете, підписуйтеся на Телеграм, там буде посилання на цю книжечку. Але давайте розбиратися, як вони все-таки працювали. Разом з Богданом Чайківським Роман Шухевич пройшлися по усіх тоді відомих газетах Галичини. Що вони робили? Вони просили у них знижку на рекламу. Наприклад, газета «Діло» дала їм 70% знижки на розміщення. Це був, так сказати, їх перший капітал. Партійна газета «Фронт національної гідності» дали їм знижку 85 аж процентів. Преса Галичини, це найбільший тогочасний концерн Галичини, послали їх спочатку до біса, бо подумали, що вони якісь жуліки без кола, без двора, взагалі без нічого. Але через півроку, як вони побачили, що Роман Шухевич дуже гарно працює, вони самі подзвонили йому чи написали і дали йому знижку 65%. Менше, ніж всі інші, але все-таки дали. Ось, до речі, найперша реклама опублікована Романом Шухевичем. Коси серпи Центросоюзу безконкуренційні написано. Ну, це така простенька, далі ми побачимо з вами гарніші і більш розвинені ідеї. Тобто ми можемо знати, що з цієї реклами Роман Шухевич заробив свої перші гроші в бізнесі.
Я пишаюся взагалі стратегією Романа в плані продажів реклами кінцевому замовнику. Знаєте чому? Зараз я вам поясню. Якщо зараз, наприклад, я піду в будь-яку агенцію рекламну, ну, окрім своєї, так, то буде така ситуація. Мені агенція дасть прайс з переліком рекламних площ і різноманітними цінами. Якщо я витрачу свій час і звернуся напряму до власників цих рекламних площ, то я знайду ціну мінімум десь на 30% дешевше, ніж мені запропонує агенція. А от Шухевич діяв трохи інакше. Він просив знижку у газет, а споживачам він пропонував теж знижку від роздрібної ціни. І, ну, просто якщо на пальцях пояснити, то газета йому давала, наприклад, знижку 80%, він своїм клієнтам пропонував розміщення зі знижкою від роздрібної ціни 50%, і таким чином маржа така ж сама, 30%, але клієнтові є реальний стимул купувати саме у нього. Тобто він економить і час, і гроші. В найпоширенішій сучасній моделі перепродажу реклами клієнт економить тільки час, але не гроші. Зараз така модель, як у Шухевича, не дуже популярна, але деякі хороші компанії її все-таки практикують. Одним із найбільших клієнтів Шухевича була фірма «Пражінь». Зараз це Кава Галка, якщо ви знаєте таку компанію, ну, скоріш за все, що знаєте, смак дитинства. Ось таку рекламу для них виготовляв Шухевич. Ну і ось таку. А так, дизайнер у штаті Шухевича також був, і Шухевич казав, що через пару місяців співпраці клієнти навіть вже не перевіряли макети реклами, а просто йому довіряли. От такі у них були прості стосунки з клієнтами, клієнти просто йому давали гроші і казали: «Роман, розміщай все, що хочеш». Ще класний клієнт Романа – це сигарети і сигаретний папір «Калина». Дуже смішний от у них постер, там написано: чим пчолі мед, тим курцеві калина. Ну, тобто так тоді рекламували сигарети. А ось за цю рекламу магазина нижньої білизни від агенції Романа Шухевича був дуже страшний скандал. Для нас це от звичайний постер, так? Подобаються мені дуже сильно надписи на цьому постері, вони такі ніжні, блюзочки, хусточки, панчохи, рукавички. Але компанію Шухевича, агенцію «Фама», дуже розкритикували за цей постер через те, що там було зображене оголене коліно. Ну, коліно показувати вважалося в той час дуже непристойним. Хоча зараз нам це складно зрозуміти, ми і не таке бачимо на рекламних постерах. Так? Богдан Чайківський, партнер Шухевича, чесно зізнавався, що вони часто працювали поза касою, і тобто обходили податкову, щоб більше грошей зі своїх заробітків передавати у фонд Організації українських націоналістів. Вже у перші місяці вони віддавали по 100 злотих на оун, це приблизно одна зарплата поляка.
Чайківський каже, що бізнес розвивався дуже швидко, і кожні 2-3 місяці вони відкривали якийсь свій новий відділ, свій новий напрямок, і це могла бути реклама на вікнах, розклейка оголошень по місту, просто друк матеріалів, тобто вони друкували для інших агенцій і так далі, оформлювали виставки і оформлювали на ринках вивіски. Працівники агенції «Фама» це були зазвичай це були колишні політв'язні, які не могли собі знайти нормальну роботу на Галичині через те, що мали статті антипольської діяльності. Їх ноу-хау, на якому вони заробляли основні кошти, це було оформлення вітрин. Що вони робили? Вони друкували трафарети, брали фарбу у балонах і таким чином робили рекламні плакати на склі, тобто просто переводили з балончика фарбою на скло через трафарет. Це виглядало неймовірно цікаво і оригінально в той час, і можна сказати, що от вони почали це перші робити на Галичині. Всі були в захваті, у них було дешево, вони робили якісно і так далі. Кажуть, що вони заробили на цьому дуже велику купу грошей, хоча партнери Шухевича кажуть, що цей процес повністю цих всіх трафаретів, виготовлення і нанесення покривав якийсь малий хлопчик-волоцюга, якого вони підібрали з вулиці і найняли за не дуже великі кошти. Шухевич також був крутим і прошареним в ком'юніті-менеджменті. Він дуже гарно умів підтримувати стосунки зі своїми клієнтами. Він окремо від своїх дизайнерів, так, він наймав відомих і професійних дизайнерів із іменитих європейських агенцій, щоб вони робили листівки для привітань там, з Різдвом, з Великоднем і відправляли їх своїм клієнтам. А також вони вітали зі святами тих, хто ще з ними не працює, даруючи їм там гарні календарі, плакати зі своїми логотипами та контактами. Які міста вони покривали уже десь через півроку своєї діяльності? Це Львів, Станіслав, Тернопіль і Стрий. В цих містах по оформленню вітрин вони стали монополістами. Роман Шухевич не нехтував, до речі, трохи і чернушечкою. В якому плані? Чайківський зізнається, що вони платили секретаркам своїх клієнтів, щоб вони зливали пропозиції їх конкурентів. Наприклад, коли до Романа Шухевича доходила інформація, що друкарня «Бібліос» почала давати знижки і дарувати Центросоюзу друк буклетів набагато дешевше, ніж він, там він каже ціну 7,2 злотих, хоча Шухевич друкував по 8 злотих, так, то тоді Роман, щоб не втрачати клієнта, друкував йому повний об'єм за собівартістю, там 6,5 злотих. Таким чином він поступався певними проектами, але заробляв на лояльності до своєї фірми. Тобто Роман Шухевич, будучи ще навіть бізнесменом, уже налагодив розвідку у інших компаніях і в компаніях своїх клієнтів, щоб вони йому розповідали, як йому краще діяти, і в нього була налагоджена така сітка інсайдерської інформації. Тобто, як тільки хотів хтось перехватити його контракт, він той контракт робив по собівартості, а уже на інших замовленнях він заробляв більше. І так, секретарка, наприклад, яка зливала цю інформацію, вона була також членкинею оун, і агентура у Романа Шухевича була також і в мирний час. Так як у Польщі, Німеччині, Угорщині було дуже багато політичних дисидентів з Організації українських націоналістів, Роман Шухевич в певний момент вирішив рухатися також і на ці ринки. У 1938 році він вже працював на ринках Кракова та Варшави. Ось, до речі, шпальта польської газети, в якій всі рекламні площі були викуплені агенцією Романа Шухевича «Фама». Через слідку членів оун було вибудовано мережу представників агенції, і вони домовлялися про розміщення у багатьох містах, містечках країн, які я перед цим назвав. Дуже круту ідею взагалі народили і вирвали із пазурів поляків Чайківський та Шухевич у кінотеатрах. Тоді були дуже дорогі квитки для звичайних людей у кіно. Шухевич пішов до власників кінотеатрів і сказав їм таку річ, що у вас квиток коштує 90 грошів, ну гроші це польські копійки, і ходить дуже мало людей. Я можу вам допомогти зробити квиток, щоб він коштував 49 грошів. І буде ходити людей набагато більше. Вони спочатку з нього посміялися, але вирішили вислухати, в чому ж твоя пропозиція. Він сказав, що може продати рекламу на екрані перед показом фільму, а також рекламу на квитках в кінотеатрі. І таким чином рекламодавці будуть купувати ці площі, гроші будуть йти до кінотеатра, і таким чином можна буде знизити ціну на квиток через те, що заробітки будуть ті самі, а людям буде легше ходити. Кінотеатри погодилися, і Шухевич на тому дуже-дуже класно заробив, а якщо в нього були надлишки рекламних площ у якихось маленьких містах, де ще не знали про таку можливість купити рекламу в кінотеатрах, то він запускав рекламу своєї агенції перед фільмом і казав, що от на цьому місці може бути ваша реклама, грубо кажучи. Так? І клієнти швидко знаходилися, бо це було престижно і, в принципі, не дуже то й дорого, як для рекламодавця в той час. Не обходилося і без перформанс-креативу крутого у Романа Шухевича. Ну, вони робили сітілайти на трамвайних зупинках Львова. Тобто, ну, сітілайти тоді це були такі скляні бокси на зупинках, де був розміщений товар, до товара плакат, і ти стоїш на зупинці, просто дивишся на це все. Це було ноу-хау через те, що сітілайти випали з нашого життя на всю радянську окупацію. А Шухевич це робив у 1938 році, на секундочку.
І з провокаційного, і з того, що вони робили таке дуже цікаве, вони дали оголошення у єврейській газеті про те, що в певний час жінка закінчить життя самогубством, стрибнувши з даху готелю «Жорж». Я не знаю, якщо мене дивляться львів'яни, скажіть, будь ласка, існує ще цей готель «Жорж» чи ні, бо я слабо орієнтуюся у Львові. В цей час збиралося дуже багато людей біля того готелю, щоб подивитися на цей анонс, який вийшов у пресі. А Роман Шухевич разом зі своїми партнерами, вони просто скидали манекен з цього даху, а на цьому манекені була реклама їхньої рекламної фірми, і вони казали, що ми зберемо увагу всього міста для вашого товару, грубо кажучи, щось таке. Був прикол із мемуарів партнерів Шухевича про єврея, який у них працював. До речі, Соловйов і Скабєєва, привіт. У Шухевича в агенції працював єврей, <laughs> щоб ви там не казали. І Шухевич до нього дуже, дуже тепло ставився, ну про це дуже багато є свідчень. Так ось, прийшов до них замовник, який був теж із свідомих українських радикальних патріотів того часу, і каже, де моє замовлення. Цього замовника звали Шепарович. Можливо, ви знаєте, він був командиром української галицької армії, ну, після своєї цивільної кар'єри. А там замовлення у нього було страшно велике, це було 70 різних плакатів, різних кольорів, різних ескізів, ну, унікальних плакатів. Запара була в агенції просто страшна, і, як описує Чайківський, єврей, який виконував це замовлення, який малював, бо він дуже офігенно малював цей єврей, ну, дуже його вихваляв Шухевич, він казав, що йому не треба було там щось креслити і так далі, він просто брав і від руки одразу малював дуже класний плакат, тобто дуже талановита людина, дуже талановитий художник. Але Чайківський описує його, що він був такий дуже типовий, карикатурний, можна сказати, єврей, високий, чорний, з пейсами і дуже-дуже страшним темним поглядом. І замовник Шепарович каже: я хочу подивитися на процес, на якому ми етапі, що ми там робимо, як там малюються взагалі мої плакати. А їх малював той самий єврей. Ну, Шухевич його веде в комору, там, де працює той єврей, і каже: ось ваші плакати малюються. У замовника вилізли очі на лобінка, і він каже: Романе, у вас що тут євреї працюють? А єврей до нього повертається і каже: я називаюся Левко Берлін, я є Майшевського визнання, але я родився в Україні і вважаю себе українцем.
Ну, Шепарович <laughs> подякував єврею за лекцію патріотизму, посміявся і пішов собі далі. Замовлення він прийняв, все було нормально. Також Шухевич зробив так звану жовту книгу українського бізнесу. Якщо ви знаєте, ну, це дуже популярний довідник, майже у усіх країнах він робився в певний час, ну, в 20 столітті. Це така товста книжка, де написані всі бізнеси, хто що робить, або в алфавітному порядку, або в порядку індустрій, або в порядку індустрії, а потім в алфавітному порядку. Ну, Yellow Book, всі знають цю штуку. Шухевич зробив точно таку штуку, але чисто для українського бізнесу. Це такий журнал, де були переліки усіх компаній, власниками яких були українці. І якщо ти хочеш розміститися в цьому журналі і ти українець, то розміщення було безкоштовно. Якщо хочеш виділене оголошення, тобто такий блок рекламний, то ти платиш 10 злотих і тебе розміщують у виділеному рекламному блоці. Ну, ось так виглядали оголошення компаній мастильних матеріалів «Елегант» у цьому довіднику. На цьому довіднику вони тоді заробили 35 тисяч злотих, це, грубо кажучи, 350 середніх польських зарплат, і це було дофіга. Агенція «Фама» заключала все серйозніші контракти, дуже швидко розвивалися і були навіть офіційним представником німецького бренда електроакумуляторів Daimon. Це відомий досить такий бренд. Вони навіть почали формувати свій холдинг і запустили виробництво навіть свого лимонаду. Але в стилі Шухевича все було зроблено. Він просто дуже хотів зайнятися газованою водичкою, через те, що бачив, що, ну, мабуть, там дуже класна маржинальність і так далі, але він не знав, як то все робиться. Він дав завдання своєму працівникові закрутити роман з дочкою власника фірми, яка виготовляла такі лимонадики, щоб вона його повела на екскурсію до батьків там на підприємство, на той завод, і він все розвідав, щоб побачив, як то все працює. Ну, коли її батьки поїхали десь там у відрядження, чи в гості, чи на якісь іменини, агент Шухевича, його працівник, він прийшов до неї у гості і сфотографував усі каталоги, де батьки закуповували сировину для лимонадів, з чого робили ті лимонади, всю рецептуру, всі пропорції, всі рецепти, коротше, він все сфотографував і доставив Роману Шухевичу на стіл. Тобто таку спецоперацію вони провели, ну, не знаю, як вони склалися стосунки з тією дівчиною надалі, але, тим не менше, завдання було виконане. Коротше, вони ув'язалися у те все, почали робити ті лимонади і навіть домовилися їх продавати у Варшаві під час футбольних матчів, адже їм, ну, варшавські друзі підказали, що під час футбольних матчів там продаються мільйони пляшок, і тому краще випускати лимонади, завозити їх саме в цей період, щоб точно продати. В той же час у них зібралося дуже багато транспорту, яким вони возили поліграфію, возили ті всі лимонади, розвозили клієнтам усі листівки і зустрічали клієнтів і так далі.
І вони вже паралельно хотіли запускати транспортні послуги, тобто запускати новий бізнес, послуги перевізника по Галичині для інших компаній. Але почався 1939 рік, більшовики прийшли до влади, і Роман Шухевич перейшов знову із бізнесу у підпілля. Ось така історія, такі цікаві факти із життя Організації українських націоналістів, великого воєначальника Шухевича. Мені здається, що це цікавий факт, про нього мало хто говорить, хоча в інтернеті про це є, ну, десь 2-5 статей точно про це все є, і є книги з цього приводу вже видані. Хотів би, щоб і ви про це більше знали з мого блогу. Тож підписуйтеся, ставте лайки, ставайте спонсорами, поширюйте моє відео. Дуже дякую вам за перегляд. Всі гроші з Ютубу, як ви знаєте, йдуть на Збройні Сили України, тому чим більше переглядів, тим краще. Гарного дня!